Разом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем проект КиївРазом. КиївРазом.
Вітаємо усіх слухачів та глядачів KyivFM. Це програма «КиївРазом». І сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаві і корисні речі. Мати гарну, чисту шкіру і шкіру, яка пахне, любимо всі ми і всі, принаймні більшість з нас, прагнемо цього. Але що ж робити, коли ми опиняємося в умовах, коли прийняти душ чи ванну немає можливості? Для цього справжніми рятівниками можуть стати одноразові душі. Кому вони підходять, як їх використовувати? Про все це ми сьогодні будемо говорити у нашій програмі. Я про все це буду розпитувати у гостей студії. До нас завітали Сергій Гнеушев, засновник компанії з виробництва одноразових душів «ЕСТЕМ» та директор компанії Руслан Шайхет. Вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Давайте дамо корисної інформації нашим слухачам і глядачам. Отже, замовити собі одноразові душі, про які ми зараз все дуже детально розкажемо і які дуже кльові, я вам однозначно і одразу скажу, можна на, а, за телефоном нуль дев'яносто сім двісті двадцять два сімдесят шість два нуль. Фейсбук-сторіночка і Інстаграм-сторіночка ЕСТЕМ Official і сайт ес ті ем крапка ю а. Сама компанія знаходиться за адресою Київ, вулиця Казимира Малевича, вісімдесят шість В, це неподалік від метро Либідська. Ще дуже важливо. Усі, хто сьогодні зробить замовлення до вісімнадцятої години, отримає додатково двадцять відсотків знижки за промокодом KyivFM. Тобто, або телефонуйте і говоріть кодове слово KyivFM, або якщо замовляєте через сайт, через е, мережі, наприклад, там Інстаграм або Вайбер, називайте кодове слово і отримуєте ще додаткові двадцять відсотків знижки. Ми ж поки що давайте будемо розпочинати. І я одразу хочу попросити, щоб ви показали, що всередині ось цієї упаковочки і з чого складається а, така річ, як одноразовий душ.
А, будь ласка. Руслан, відкривайте.
Так. Е, давайте будь-яку.
От давайте прям відкриємо будь-яку.
Зразу скажу, основою кожної пачки є базова пінна губка із гелем, нанесеним на ній. Ну, давайте спробуємо ось таку цивільну версію для туристів і для домашнього використання.
Угу.
Відкриваємо. Що ми маємо всередині? Всередині ми маємо ось таку одноразову пінну губку.
Угу.
Коротко розкажу, з чого вона складається і як вона працює. Перше, ми маємо спеціальне волокно, в його основі каучук, воно трьохкомпонентне, ось білого кольору. Блакитні смужки – це спеціальний дерматологічний гель, в нього пі аш п'ять і п'ять, тобто він пі аш нейтральний. Відповідно, на шкірі після себе він залишає не сухість, а відчуття чистоти і легкої зволоженості, скажімо так.
Е, однієї такої губки вистачає на тіло середньої людини, там, середнього чоловіка чи середньої жінки. Е, цей гель є безпечним від нуля до будь-якого віку, е, не викликає алергічних ле- реакцій, і унікальність його в тому, що його можна е, довгий час е, користування не змивати. Про це там пізніше можна буде розказати, якщо буде цікаво.
Угу.
Далі, це основна частина. Е, В комплекті завжди йде у нас, е, в індивідуальних комплектах завжди у нас йдуть одноразові рушники для того, щоб та піна, після того, як ви активізували губку, розказую, щоб активізувати таку губку, достатньо в районі двадцять п'ять-тридцять мілілітрів води, ви просто пшикаєте або поливаєте,
А як активізувати ж, розкажіть?
Можна зробити невеличку демонстрацію.
спінюєте, спінюєте, ось, да, спінюєте і, власне, наносите на тіло.
Можемо. <laughs>
Структура губки, до речі, вона дуже збалансована. Вона одночасно і жорстка, і м'яка. Тобто нею важко натерти собі щось, бо є люди, в яких дуже чутлива шкіра.
Угу.
І е, вона достатньо жорстка для того, щоб ви могли зняти ось верхній шар епітелію, який відмер. Тобто, скажімо так, е, легкий скрабінг. Е, безпечний.
Тобто налили водички на всю поверхню бажано, чи можна в одне місце, чи без різниці?
Так. Ні, дивіться, е, головне почати...
Давай ми візьмемо.
Давайте покажемо. Головне почати активізувати саму верхню.
Самий робочий варіант.
Да. Беремо губку.
Угу.
Ви налєте зразу йде?
Вкладаємо губку.
Да.
А, тобто не, не ось так, а туди треба
Назад.
Так, дивіться.
вкласти все.
Можна і так, і так, але так ми придумали.
А можна буде.
двадцять мілілітрів води.
Угу.
Просто спінюємо. Ну, це я роблю в упаковці для того, щоб е- гель не просто так собі працював.
Угу.
Ось, ми спінили, вибачте, вже пішла піна.
О, о, ага.
Ну, ми <laughs> будемо акуратно це робити, бо вона дуже має швидку реакцію.
Да. Ось. І ось цю піну ви наносите, просто третесь як губкою.
Угу.
І, власне, все.
Клас.
Після того, як ви натерлись, повторімося, у вас немає води, ось піна.
Коротку поверхню на руки на, на собі намий.
Ну, ось так воно виглядає. Ось.
О, супер.
Піна дуже легко змивається, ніяких
Ага.
Повноцінна піна.
е- залишків у виді липкості нема нічого абсолютно, це ми гарантуємо.
Але от я якраз хотіла запитати.
Ось, потім цим рушником, вибачте, так, збираємо піну, і все, руки чисті.
Бере.
Структура губки розрахована таким чином, щоб весь бруд, який вона за допомогою піни піднімає з поверхні, вона в себе всотувала, і, в принципі, у вас руки залишаються чистими, нічим не пахнуть, абсолютно нейтральний запах, тобто нема...
Угу.
Бувають люди, в яких є алергія на запахи. Ось тут цього не буде.
Так, у мене одразу мільйон запитань.
Зібрали піну, все. І утилізуємо, як звичайне, воно еко-френдлі.
Да, будь ласка.
Угу.
Нічого страшного немає. Я так залишу.
Дивіться, ви сказали, що е, одна упаковочка, один комплект розрахований на тіло там середньої, так, середньої ваги. Ми розраховуємо це від ваги чи від забрудненості, бо можна, не знаю, просто десь там, ну, вибачте, трішечки спріти, поки піднімаєшся нагору, а можна обвалятися в багнюці і треба помитися.
Угу.
От, от.
Е, дивіться, ну ми ж розуміємо, що чудес не буває. Дійсно, губка розрахована на середньої забрудненості середнього розміру людину.
Угу.
Е, ми це врахували, ми постійно робимо експерименти, перевіряємо, що нам е, пишуть наші покупці, як і ті, хто існує, так і ті, хто роблять нам зауваження різні. Ми дуже відкриті до пропозицій. І ми придумали комплект, ну, ми сьогодні його з собою не взяли, у нас є комплект, де є дві губки.
Угу.
Якщо людина велика або в людини підвищена кількість волосся на тілі, таке теж буває в чоловіків, то краще використовувати комплект, де є дві губки, і ви спокійно можете помитися, в принципі, привести себе в порядок. Змиває практично майже всі забруднення. Повторюю, що губка в себе їх забирає, і у вас тіло залишається максимально чистим, наскільки це в принципі можливо за відсутності проточної води, душу і так далі.
Угу. Угу.
Повторюсь, гель є безпечним, його можна не змивати, а просто знімати або рушниками в комплекті, або якщо немає рушників в комплекті, можете взяти там будь-які там паперові рушники і так далі. Просто зібрати піну і все.
Запах має, є якась лінійка там з лавандою, з персиком, ми всі звикли вже. От.
Дивіться, конкретно в цій лінійці запахів немає ніяких, запах просто нейтральний, свіжості, більше нічого.
Mm.
В нашій цивільній лінійці ось новинка зараз з'явилася, ми пропонуємо в тому числі і правильно доглядати за собою в умовах, коли вже все-таки є душ вдома і ванна.
Угу.
Пропонуємо ось е, такі комплекти. Тут є запах кокосу.
Так, давайте про ці комплекти окремо, про окремо.
Добре. Так.
Чи можна дітям?
Так.
Тобто от цими е, користуватися?
Цими губками можна спокійно е, користуватися дітям.
І ще дуже важливе питання. А, зважаючи, що от ми зараз поговоримо про лінійку там і цивільну, і для військових, польові, туристичні, я зараз хочу все розпитувати а, про те, в чому різниця між ними, так?
Угу. Угу.
Але от якщо ми говоримо про а, губки для військових, ми розуміємо, що військові – це особливі умови, це надскладні умови. Дуже часто це руки, ми бачимо, всі е, відео бачили цих рук, мало того, що в мозолях, так ще й вони дуже часто там брудні, не знаю, мазут якийсь, мастило. Чи справляються ці губки з надскладними завданнями, ось такими?
Справляються із надскладними завданнями, скажімо так, ну, будемо відвертими, на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків.
Угу.
Тобто можна використовувати навіть от тоді, коли не можна, а не, не треба боятися, що це дуже брудно і така штучка це не змиє.
Ні, не треба боятися, тому що ми давали, надавали свої душі військовим, які обслуговували техніку, було дуже велике забруднення рук, там мазута тощо, або при, після е, якихось там випробувань в тирі вони стріляли, потім чистили зброю, там теж дуже такі е, специфічні забруднення, які важко відмиваються звичайними засобами.
Угу. Угу. Угу.
І наші губки добре з цим справилися.
Я от тут одразу подумала, маю двоє дітей, і один зі школи <laughs> приходить щодня або у фломастерах, або в ручці, і оце доводиться мити. Таке може?
Це ваша, це ваш, це ваш продукт.
Це моє.
<laughs> От дивіться, ми беремо
А ну от продемонструйте мені, у вас ось я бачу.
Так, беремо маркер.
такий, ми завжди показуємо це для мамочок, які не вірять, що це воно їм згодиться в їхньому житті.
Угу.
Ми беремо, мажемо собі руки, так, і тоді
Угу.
Так, будь ласка.
дуже швидко.
Так, ну це вже використаний засіб. Ну я жартую.
Ні, ні, ні. Тут секундочку, тут, е, тут іще багато.
Дивіться, логіка в чому? Її треба віджати. Якщо вам забагато,
Ага.
Я, я так,
Піни, так?
да, забагато піни.
все нормально.
Чому ми пропонуємо використовувати це в пакеті? Тому що весь гель, його не треба змивати на підлогу.
Угу.
Він повинен залишитись в пакеті, ви його можете використати скільки разів, скільки вам буде потрібно.
Клас.
Тобто, беремо і отак,
Так, а отак можете руку, бо от щоб в камеру нижче.
да, отак я можу вам показати. Це занадто велика губка для однієї руки, але,
Угу. Але губка вже стала синьою. То от же.
але вона стає синьою, і я поступово змиваю і до якогось там.
А ну, витирайте, будемо будем бачити.
Так, беріть рушник.
Оце такі вона справжні польові, ну хай не польові, хай студійні, <laughs> але такі не для прийняття душу умови. І якраз ми от показуємо не змочувати.
Краще для такого губку всю не змочувати, тому що да, тут дуже забагато води, але ну, майже дев'яносто відсотків я її
Дуже багато геля.
Так.
відтер і все. Все залишки можна вже домити і вдома, як то кажуть. Якщо ви в школі забруднили руки, це я маю на увазі діти забруднили, да, то ви їх можете там же і відмити.
Угу. Супер. І ще от ви сказали, типу, що краще використовувати в пакеті, гель там залишиться. Це що означає, що якщо губка, наприклад, ввібрала якийсь бруд, а гель в пакеті ще є, то її можна десь там <laughs> трішечки і повторно.
Ви її водичкою, ви її водичкою трошки змили, якийсь бруд видалили з неї і ще домили собі
Доактивувались.
Оце справді по-українськи, знаєте, використовувати <laughs> повторно.
якісь там. Да, ну і ми завжди пропонуємо нашим клієнтам, які купляють, ми їх завжди ска- кажемо їм, як це зробити правильно. Не треба лити на підлогу, не вимивайте гель, бо хтось промиває гель стік, а потім його мало, і ви вже не можете повноцінно його використати.
Угу. Так, це ви кажете тим клієнтам, які вже є. Я хочу сказати тим, хто, да, тим, хто тільки от зацікавиться, див, дивиться нас, слухає.
Або нові.
Я зараз зрозуміла, що дивитися нас зараз набагато цікавіше, ніж слухати, все-таки, хоч ми і радіостанція. Отже, де можна знайти такі чудові губки, знайти їх дуже легко. Київ, вулиця Казимира Малевича, вісімдесят шість В, це неподалік метро Либідська, або заходьте на сайт ес ті ем крапка ю а, або еф бе, або інстаграм-сторіночка ес ті ем Official. Так само телефон нуль дев'яносто сім двісті двадцять два сімдесят шість нуль нуль. Приймуть ваші замовлення або проконсультують, від дадуть відповіді на всі ті питання, які, можливо, я не встигну сьогодні поставити своїм гостям. Дуже важливо, замовлення, яке ви зробите до вісімнадцятої години, на нього ви отримаєте ще й додаткову двадцятивідсоткову знижку від компанії ЕСТЕМ. Кодове слово KyivFM. Будь ласка, не баріться, телефонуйте. Інформація прозвучала на правах реклами. Я хочу тепер з вами поговорити. От ми показали, як це працює. Ще зараз розкажемо, які вони бувають, в чому різниця. Але я е, хочу е, у вас запитати, хто це придумав. Тому що я знайшла інформацію, що це ж у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році придумала іспанська компанія е, Халсоса. Правильно я сказала, так?
Жалсоса, да.
Так, ось. Але ви кажете, що не зовсім все так. А ну, хто це придумав?
Ну, е, е, за- ну, в принципі, да. Джалсоса придумала са- саму губку, саму технологію її виробництва, а також е, спосіб, на, на, як нанести на неї гель.
Угу.
А також вони розробили м, такі компоненти, які, як сказав вже Руслан перед цим, що вони не впливають на якісь алергічні реакції, вони не викликають.
Угу.
Тобто цією губкою можна користатися ді- дітям від нуля, а також для інтимної жіночої гігієни. Тобто це безпечно.
Угу.
Ми маємо всі сертифікати, які це підтверджують, європейську, європейську якість. От. Але е, як ми це взагалі побачили? Як е, до нас прийшла ця ідея, що ми повинні це мати?
Угу.
Е, якось у відпустці в Іспанії наші друзі, е, і у них е, захворіла дитина, попала в лікарню. І ось в самій лікарні ми вже зіткнулися з цим виробом, який нас дуже вразив, і ми <laughs> захотіли його мати тут, на Україні. Ми зразу замовили, ми вирішили, що ми його там закупимо і будемо сюди його привозити, і яким чином тут е, нашим людям також е, цю ідею такого нового способу гігієни запроваджувати.
Угу.
От. Ну і привезли сюди, почали рухатись в цьому напрямку і розробляти якісь креативні нові продукти на основі цієї губки.
Угу.
І тоді у нас виникли е, такі ідеї, що е, це можна не продавати там великим якимось, великою кількістю для якихось тільки медичних закладів. Але для медичних закладів це по-перше, тому що для догляду за лежачими хворими це дуже річ зручна.
Угу. Так.
Людину не треба турбувати, вона зостається на місці, ви її обслуговуєте, витираєте, перевернули, витерли, і вона знову собі лежить, і так можна робити дві неділі.
Угу.
Да, майже там п'ятнадцять-сімнадцять днів, і не треба це змивати. Але тоді рекомендується прийняти душ, тому що якісь залишки компонентів, вони залишаються на шкірі, і їх треба видалити. Але ну, це дуже великий термін, да? Практично сімнадцять днів. От. І <clears throat> тоді ми рухались в напрямку, скажімо так, туризму, медицини, і шукали ще інші напрямки, куди це можна інтегрувати і що можна цього зробити. І тоді ми почали розробляти. Ми подумали, що почалася війна на Сході. Ми подумали, що, скоріш за все, в тих умовах, в яких знаходяться наші воїни, ну, це тре, буде дуже теж така річ, яка буде, ну, дуже потрібна їм там.
Угу. Рятівна, я би сказала.
Вона, да. Ну, ми, по-перше, на собі використовували. Ми проводили е, різні такі, знаєте, в засобах тести на спортсменах, які бігали марафони.
Те- тести.
Ми там залучались до інших там спортивних змагань. Там ми до сих пір, кстати, цим займаємось, спонсоруємо якісь змагання там, по перетягуванню канатів, стронгменів там, і так далі.
Угу.
Ми далі продвигаємо цю тематику, щоб воно використовувалось не тільки в якихось там напрямках, да, військових, але й в, в загальній житті кожного дня.
Угу.
От. Тобто, і ми вирішили, що ми <coughs> повинні розробити якийсь свій продукт, але треба було його зібрати. Тому що основа є губка, але це дуже мало, це не цікаво. Ну, це дуже просто. І наші люди були не готові до того, щоб, ну, сприймати це як ще якесь рішення, коли є гель, в тебе в ванні стоїть банка гелю, там літр. Ну, ти думаєш, наша мені така губка?
Угу.
І да, дійсно, в той час, коли в крані є вода і є гель, вона не потрібна. Але коли немає електрики, коли немає води, да, і у вас обмежена кількість, тоді ви звертаєтесь до цього продукту.
Угу.
І ми це зрозуміли, що колись, можливо, буде і така, такі, такі часи настануть, що коли е, <laughs> воно дуже сильно пригодиться всім людям.
Угу.
Ну і так воно зараз і відбулося.
Так і є. Дивіться, от ви, ви весь час кажете, що губка, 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 сировина – це з Іспанії, а от рушник це, ну тобто обидва оцих елементи це...
Ні, іспанці взагалі не розглядали цей продукт в такому вигляді, як він має зараз.
А в якому? От ви, ви кажете, що ви з ним познайомились.
Він продається, він у них продається в окремій пачці, там деяка
У
Ага.
кількість, там кількість, там, наприклад, десять чи двадцять штук.
великих упаковках.
І вони його там...
А як його змивати тоді? Ну, от якщо немає цього рушничка, тут на тобі багато піни.
Вони його не використовували в екстремальних умовах так, як ми, розумієте?
Ага.
Ми розглянули це на, біль... на ширше. Ми думали, що, наприклад, водій-дальнобійник, він їде в дорозі, для нього ця річ дуже класна. Да? Якщо він не зупиняється десь в готелі, якщо він може переночувати в себе в машині, в нього там є місце для спання, то він може це використати вечором, помитися і себе почувати дуже добре.
Да. Угу.
Так? І тоді ми розглянули, що до цього комплекту треба додати ще якісь речі. Ну, і тоді ми вирішили, що повинен бути рушник або й вода. І в деяких комплектах у нас іде вже повноцінно.
Угу. Є навіть вода?
І йде і комплект з водою.
Все, будь ласка.
Відкривай.
Відкривайте. Бо ми сьогодні
Е, ну, бачите, ми українці, ми креативні, і ми можемо із хорошої речі часто зробити ще більш класно.
шикарно. <laughs> Так, ще більш класно.
Давайте відкриємо. Це наш комплект, це <clears throat> Military Extreme, він іде з водою. Відкриваємо, дивимось, що всередині традиційно основа.
Угу. Відкривай. Губка, так.
Оце той випадок, коли ви сказали надекстремальні умови, коли, мабуть, води у вас нема.
Рушник, саше з водою.
Угу. І вода.
Да, деякі наші, деякі наші люди казали, що ну, це вода чиста, вона проходить обробку через фільтри.
Клас. Угу.
Ну, така питна, як ви покупаєте воду очищену, це очищена вода.
Очищу.
Тобто, якщо у вас є питання і у вас спрага, і нема що випити, ви можете відкрити і випити. Це вода, ну, можна і випити реально.
Клас. Дивіться, от я у вас на сайті почитала, що а, одноразові ці душі у вас є польові, туристичні і військові, так? В чому різниця?
Е, туристичні, ну ми вам продемонстрували.
Так.
Ось е, ми кольоровою гамою ми розділяємо лінійки для того, щоб люди не плутались.
Угу.
Ось це для туризму, вона не, не в пікселі, як то кажуть. Ось, вірніше, в мультикамі. Ось, військові, ну, відповідно, це було розроблено відповідно до тих, до, до тієї кольорової гами, яка існує в українському війську в Збройних силах.
Тому що військові не беруть дуже
Ну так.
Так, демаскує.
яскраві кольори, вон, ну, вона демаскує, по-перше, да.
Ось, ну, ось,
Ну, але всередині вмісту особливої різниці між ними немає, правильно?
продо, да. Вони, дивіться, основа будь-якого комплекту – це губка, це зрозуміло.
Угу.
Друга частина – це завжди у нас є рушник. Ну, треба з чимось змивати.
Угу.
Далі ми докомплектовуємо водою. Крім води, там, наприклад, коли був зимовий період, ми думаємо про тих, хто там, і придумали комплектувати додатково захисним кремом. У нас все ще йшов крем. Я сам з півдня, я знаю, що таке, коли дує вітер і обвітрює руки, обличчя і все інше.
Угу.
Тобто людина, яка привела себе плюс-мінус в порядок, і ще мала можливість там на обличчя і на руки нанести нейтральний крем для того, щоб захиститись від
Подразнень.
обвітрювання і подразнення, бо руки часто і лопають, шкіра вірніше і так далі. Ось, наразі на сьогодні ми придумали, знову ж таки, ми завжди креативні, мислимо перспективно. <laughs> Ось, у нас є прекрасні партнери, це виробник унікального порошку для військових, схожий на тальк, але це не зовсім тальк. Ось, і ми ще комплектуємо, ми зробили лінійку спеціального виробництво. В саше комплектуємо сушкар для того, щоб людина, яка там привела себе в порядок, ось така штука називається окопна хвороба, окопна стопа. Ось, ось цей порошок ми теж додаємо в комплекти, бо ми розуміємо, як важливо зберегти ноги здоровими, бо без здорових ніг, ну, не сильно і повоюєш. Ось. Таким чином, постійно ми під різні сезони і різні запити придумуємо, щоб максимально задовольнити потребу в комфорті людей, які знаходяться в екстремальних умовах, бійців Збройних сил і так далі.
Дуже важливо, чи готові озвучити, бо дивіться, я знаю, скільки це коштує, я була у вас на сайті. Люди, які, наприклад, зараз за кермом, які зараз не можуть відкрити там телефон чи комп'ютер і подивитися ваш сайт, подивитися ціни, думають, що це, мабуть, коштує як, ну, не, не як півнирки, але як, <laughs> як літр бензину мінімум.
Mm.
Це дешево. Ну, тобто ваші ціни – це дуже доступні ціни.
Ми завжди орієнтувались, ось, ну, скажімо так, умовний, знову ж таки, орієнтир, один долар, один євро, плюс-мінус. Бо зрозуміло, що там, ну, комплектуючі теж коштують гроші, і ми намагаємось тримати збалансовану ціну. От чашка кави. Чашка кави дорівнює привести себе в порядок і цілий день знаходитись в плюс-мінус комфортному стані.
Та менше. Я дивилася, у вас же ж там ще й акції, так, там
А деякі позиції, а деякі
Так.
акції у вас зараз ще.
позиції менше, так.
Ми, ми постійно, ну, скажімо так, із постійними покупцями у нас е, свої взаємовідносини, є роздрібна ціна і так далі.
Угу.
Але з точки зору, знову ж таки, доступності, я вважаю, що в сьогоднішніх реаліях це не найбільші гроші за те, щоб, знаєте, є такий вислів, е, здоров'я починається з гігієни.
Так.
Ось. Тому дозволити собі привести себе в порядок і бути чистеньким е, не так дорого, насправді.
Ну, от ви не хочете казати, а я скажу. Більшість з цих позицій на сайті зараз можна замовити за двадцять п'ять гривень, правильно ж? По акції?
Від, від двадцяти п'яти гривень, так.
Від двадцяти п'яти гривень. Це, це менше, ніж чашка кави. Ну, правда, менше, ніж чашка. Це як еспресо або американо без молока, якщо ми вже про каву.
Так.
Давайте ще ось про цей комплект, він уже іншого трішечки характеру, так? Ви казали, що він уже для, для більш умов, де є більше цивілізації.
Е, роз, дозволите, так, Сергій? Я розкажу, да.
Да, будь ласка.
Е, це наша нова позиція. Ми її називаємо одноразові губки для душу два в одному. Поясню чому. До речі, дозвольте таку коротеньку ремарку, в чому перевага всіх цих губок. Вони є одноразовими.
От якщо ми п'ємо із одноразових стаканів, там, одноразові трубочки, одноразовий посуд і так далі, для того, щоб, як то кажуть, нічого нікуди не переносилось, то дуже логічним є рішення, щоб і засоби гігієни, ті, якими ми користуємось кожного дня, були одноразовими.
Угу.
Ми над цим подумали і придумали ось таку упаковку. Тут сім штук губок, вони йдуть із ароматом кокосу. Дуже легкий аромат, він, е, як то кажуть, не напружує.
Угу.
Він дуже приємний, дівчата, дуже, до речі, дівчатам подобається, користувались, хвалили. У нас свої фокус-групи. <laughs> Ось, і що ми тут бачимо? У нас є пакет, тут є сім губок для щоденної гігієни.
Губок. А рушничків нема?
Рушничків немає.
Чим відрізняється?
Вони розраховані, вони розраховані на використання в умовах, коли завжди є вода. Тут уже вступає в перевагу те, що у вас є ось така легенька упаковка, вона не займає місця.
Угу.
Тут перевага в тому, що, повторюсь, губки одноразові, ви помились і просто викинули. Все. Вона не лежить у вас у ванні, вона не накопичує там бактерії, грибок, бруд і так далі. Бо з багаторазової губки ви ніколи в житті водою не вимиєте цього.
Ну, звичайна мочалка не дає такого рівня чистоти, як одноразова,
Так.
Ну, а я оце зараз подумала, скоро буде спека, скоро
тому що в неї накопичується. Да.
Так.
літо, проїхав в маршрутці, проїхав в автобусі, прийшов на роботу мокрий.
Так.
Ми звикли там серветки вологі використовувати, а це ж виходить і таку штуку можна ж, правда?
Е, дивіться, е, я хотів би уточнити деякий нюанс. Е, той гель, який йде на цих губках, його треба змивати.
Ага.
Ось. Тому ці губки розраховані на щоденне використання в умовах наявності душу, там, ну, ванної, наприклад, чи ще щось.
Угу.
Але перевага, повторюсь, в тому, що він е, замінює вам баночки, і він одноразовий. І сама губка тут, по-перше, йде, в принципі, більше гелю, ніж йде на цих губках, тому що ці губки розраховані на те, щоб його можна було стирати.
Угу.
Це губка для того, щоб ви просто щодня, от ви, наприклад, там зранку, там, чи ввечері, чи там в обід, залізли в душ, дістали губку, помились, викинули, все. За, закрили, тут є зіпер, щоб волога не проникала, і все.
Угу. Супер. Ну, це готелі, я думаю, наступний ваш етап – це поява у всіх готелях отаких штук, <laughs> насправді.
Ну, я вам скажу, що одна з ідей була в тому, наприклад, державні установи медичні, це ж затратна частина. Ви повинні ці рушники, простині, да, це все в прачку покласти, випрати.
Да.
Це все вода, електроенергія. А ми запропонували більш дешевий варіант. Це не треба використовувати, да, це економія, ну, в принципі, до чого ми і прийдемо.
Угу.
Як і в Європі всі прийшли, ми теж до цього прийдемо. Рано чи пізно ми будемо економити.
Дуже коротко, буквально одна хвилина. Зважаючи, що ми тут уже з'ясували, наскільки креативні ви, є куди рости? От що ще в планах?
Ми наразі розробляємо лінійку для братів наших менших, чотирилапих друзів, розробляємо лінійку для дитячої гігієни.
Там будуть новинки. І ще розробляємо лінійку, будемо піклуватись про тих, е, хто займається спортом. В умовах спортзалів, в умовах, е, там, таке модне слово аутдор, тобто бігають, їздять на велосипедах.
Ну і, можливо, ще буде еко.
Для футболу... У мене син футболіст, теж дуже <laughs> треба, повірте.
Ще, я думаю, буде еко. Те, що буде розкладатися за якийсь термін і не буде забруднювати навколишнє середовище.
Ну супер, бажаю вам успіхів. Дякую, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Слухачам і глядачам нагадаю, що замовити одноразові душі дуже класні, про які ми сьогодні поговорили, можна за адресою Київ, вулиця Казимира Малевича, вісімдесят шість В, це неподалік від метро Либідська, або заходьте на сторінки Фейсбуку або Інстаграму ЕСТЕМ Official, а сайт ес ті ем крапка ю а. Телефон нуль дев'яносто сім, занотуйте собі, нуль дев'яносто сім двісті двадцять два сімдесят шість нуль нуль. Усі, хто сьогодні зробить замовлення одноразових душів компанії ЕСТЕМ, отримують додатково знижку двадцять відсотків за промокодом, за кодовим словом KyivFM. Будь ласка, телефонуйте. Ну, а я нагадаю, що в гостях у програми «КиївРазом» був Сергій Гнеушев, засновник компанії з виробництва одноразових душів ЕСТЕМ та директор компанії Руслан Шайхет. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
До побачення.
До побачення.
КиївРазом. КиївРазом. Підтримуємо.